Гроші, які б ми могли б потратити на цей корпоратив, ми вирішили потратити на кое-що інше. Це ще один автомобіль, який прямує до нас з Сполучених Штатів. Це найдорожчий автомобіль. Це саме вона. Вона стоїть зараз в порту на цьому відео, але вона вже в контейнері і їде до наших Збройних сил України. От оця 4х4 крута Тундра. І ця машина потребує ще маленького тюнінгу. Ось тут є QR-код. Ви дуже просто скануєте його, і там є Google формочка. Вона дуже проста. Прізвище, ім'я. І яку суму в гривнях ви хочете задонатити з вашої наступної січневої винагороди. Ви донатите, і зараз потім в реальному часі ми будемо показувати тут на екранах, як збирається сума. Оце так, як я хотів, щоб ми сьогодні, як лідери Ekreative Кирил і я хотіли сьогодні відсвяткувати День вдячності. І найголовніша наша причина, щоб ми зібралися, подякувати вам. Перш за все, подякувати Збройним силам України і ще раз закінчити цей рік от такими конкретними діями вдячності. У мене є друг, ви знаєте, Сергій Притула. І кожен раз, коли він робить великий збір, він приходить на наступний день, типа, і він мені, коли ми збирали на Байрактар, він каже: Вітя, я не знаю, я закладаю 7-6 днів, я так переживаю. І потім на наступний день: українці, ви космос! Ми не вірили, ми не зібрали не на один, а на 5 байрактарів. І Ekreative, ви космос! Ми не тільки зібрали на тюнінг машини, ми зібрали ще на одну машину. Дякую вам, друзі, за такі гроші. З невеличкою допомогою самого Ekreative ми тюнінгуємо ту машину і докупляємо ще 11-й пікап для Збройних сил України. І я вважаю, ми вечір провели не зря, за що я вам дуже-дуже-дуже дякую.